Сергій Жадан дуже великий друг Кривого Рогу. Ми сьогодні дякуємо, що він приїхав заспівати вам такі круті пісні, а особливо гімн Хартії, бригада, якою ми пишаємось, тому що вона дійсно є найкращою. Олександр Вілкул не змог приїхати привітати, але він.
Друзяки, ми страшенно вдячні Кривому Рогу і всім людям, які тут живуть, за те, що вони допомагають нашій бригаді. Ми вдячні всім бійцям, які звідси, з Кривого Рогу, з Криворізького району, які зараз воюють і в складі Хартії, в складі Збройних сил і сил оборони. Для нас це дуже важливо. Для нас справді важливо приїхати, підтримати ваше місто і бути з вами разом. Спасибо вам за підтримку. Дякую дуже. Спасибо. Співаємо всі!